Вітаю на Константі. Менш ніж за 2 доби після того, як Сполучені Штати завдали ракетних ударів по ядерних об'єктах в Ірані, Тегеран відповів ракетними обстрілами на одну з американських баз, яка знаходиться в Катарі. Це чіткий сигнал. Іран намагається покарати всіх, хто був так чи інакше причетний до ракетних ударів. При цьому цей меседж йде не лише на зовнішню аудиторію, а й на місцевих жителів Ірану. Це показує, що Іран готовий іти ва-банк, і це показує його агресивну налаштованість і непередбачуваність. Ще починаючи з 79-го року, головною метою Ірану було вигнати Сполучені Штати з Близького Сходу і встановити власну гегемонію. Іран будував мережу проксі-сил, нарощував ядерний арсенал і був дуже близький до створення ядерної зброї. Десятиліттями Сполучені Штати обмежувались економічними санкціями та дипломатією, боячись, що прямий удар по Ірану призведе до ще гірших наслідків. Але час доводить: стримування не працює, Іран розуміє лише силу. І в цьому головний геостратегічний концептуальний перелом. Трамп наказав не просто завдати ударів. Він поставив хрест на старій, обережній і часто боягузливій політиці терпіння і занепокоєння. Попередні адміністрації переважно грали в оборону і боялись спровокувати Іран. Водночас Тегеран лише поширював свою мережу проксі-сил, атакуючи Ізраїль з територій Лівану, Сирії і інших держав. Також можна пригадати диверсії проти нафтової інфраструктури Саудівської Аравії і кібератаки на критичну інфраструктуру Заходу. І Трамп зробив те, на що інші не наважувались. У перші ж місяці свого другого терміну він показав, що терористичний режим не має права на ядерний шантаж. Якщо переговори не будуть давати результату, може бути застосована сила, так звана концепція «мир через силу». Рішення ударити по Ірану не було імпульсивним, воно було стратегічно виваженим. Саме це дає Сполученим Штатам таку омріяну перевагу на Близькому Сході.
Світ, який раніше закликав до самостійності, нині або підтримав дії Трампа, або просто мовчить або засуджує Іран. Росія та Китай – одні з головних партнерів Ірану, і я знімав, до речі, відео про вісь зла, де чотири країни, які є найбільшою загрозою для світової безпеки, це Китай, Росія, Іран і КНДР, вони обмежились формальними заявами і жодним чином не підтримали Іран діями. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет або мовчать, або просто підтримують дії Сполучених Штатів. Це зміна регіональної атмосфери. Все більше держав починають бачити у Ірані дестабілізуючий і фактор загрози для регіону. Тепер світ переймається щодо відповіді Ірану. І будемо відверті, якщо у Ірана з'явиться можливість, він обов'язково цю відповідь дасть. Але наразі його список опцій дуже обмежений. У них слабкі проксі, деморалізовані керівні структури, знищена більша частина ППО, а головне керівництво держави просто переховується в бункерах. А іранські союзники Хамас і Хезбола навіть не збираються йти на допомогу Тегерану. Іранські збройні сили сьогодні у найгіршому становищі часів Ісламської республіки. З того удару по території Катару майже всі, окрім однієї ракети, були перехоплені системами ППО. За пару тижнів було ліквідовано десятки іранських генералів, а центри прийняття рішень фактично не функціонують. Аби не стати черговою мішенню удару, керівництво Ірану навіть побоюється разом зустрічатись. А верховний лідер Алі Хаменеї не просто переховується в бункері, він навіть не користується електронними засобами зв'язку. Це, очевидно, наслідок страху. Навіть ті сили, які ще мають принаймні якийсь потенціал, наприклад, хусити в Ємені, не поспішають відповідати. Їхні загрози залишаються словами. Теж стосується іракських шиїтських угрупувань, які, попри свою історію протистоянь з американцями, нині мовчать. Окрім того, що вони просто бояться Сполучених Штатів, вони бояться і осудження з боку власного народу, який уже просто втомився від безкінечних війн. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо.
Так, дійсно, Іран ще має потенціал для загрози. Наприклад, Ормузька протока, кібератаки або якісь теракти. Але навіть ці інструменти втрачають свою силу. Усі в Ірані усвідомлюють, що будь-яка ескалація буде мати відповіддю потрійну ескалацію, як це трапилось цього разу. Саме тому Сполучені Штати мають продовжувати тиснути. Після атаки Трампа США мають нести чіткий меседж. Будь-яка провокація буде мати наслідком рішучу військову, в тому числі, відповідь. І цей меседж розповсюджується на весь світ. Трамп показує силу Америки не лише Ірану і не лише на Близькому Сході. Усі від Путіна до Сі Цзіньпіня розуміють, що їхні бомбосховища, їхні бункери, де вони можуть переховуватися, все одно є досяжними для американських ракет. Таким чином, результатом операції стало те, що США залишаються в регіоні лідером, вони обороняють своїх союзників і фактично знищили ядерні амбіції Ірану. Водночас дипломатичне вікно залишається відкритим. Якщо Іран згорне збагачення Ірану, відмовиться від терористичних операцій і загалом буде грати по правилах, він отримає шанс на часткове зняття санкцій. Тепер щодо Ірану немає жодних ілюзій. І світ має усвідомлювати, що цими діями Америка стає на безпеку не лише власної держави. Вони піклуються про безпеку принаймні Близького Сходу і цього регіону. Адже Іран ніс і продовжує нести загрозу далеко не лише Ізраїлю та Сполученим Штатам. Його ядерна програма, терористичні операції та нафтовий шантаж – це є загроза, напевно, для кожної держави світу. І тому рішення Трампа ударити по Ірану було не лише правильним, воно було необхідним. Пишіть, до речі, що думаєте з цього приводу в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу. Чао!